Але нам треба зараз це внести, щоб воно пішло вже, а м- і я ся- сяду, подивлюсь, скільки в нас правок.
Добре. Добре, що це є? Секретаріат ради.
Та то, що ми проголосували вже, зараз я тобі поясню. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо е, позачергове засідання е, комісії е, фінансів планування бюджету дев'ятнадцяте грудня. Ми маємо сьогодні, ми маємо три питання, два додаткових, одне додаткове, вибачте. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Звернення департаменту секретаріату Ради стосовно прохання погодити пропозицію щодо перерозподілу кошторисних призначень в загальному формі фонді секретаріат Ради з метою ефективного раціонального використання коштів, недопущення заборгованості. Хто за?
А що це є? Секретаріат ради, що?
Звернення управління освіти стосовно там вони перерозподіляють внутрішні кошти.
Перерозподіляють.
Звернення управління освіти стосовно прохання погодити можливість виділення додаткових асигнувань на, на Комаринця два внаслідок ракетних ударів.
Що що? За питання.
шістсот тисяч. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, додаткові питання. Звернення комунального некомерційного підприємства Львівське територіальне медичне обладнання, е, об'єднання багатопрофільна клінічна один мільйон шістсот шістдесят три двісті на проведення робіт е, по підключенню до зовнішніх інженерних мереж. Хто